Але його історія стала історією суму та страху. Після важкої першої подорожі Парагон повернувся іншим. Його команда загинула, капітана вбили за таємничих обставин. Він став диким, непередбачуваним, і багато хто вірив, що він проклятий або збожеволів. Він відмовлявся говорити чи співпрацювати. Зрештою, його витягли на берег, покинули. Трагічна постать, я, що повільно гнила. Його корпус з диводрева постраждав, його дух був зломлений. Він був болісним нагадуванням про розбиті мрії. Родина Вестрітів була нерозривно пов'язана з Парагоном. Він був їхнім живим кораблем, їхньою спадщиною. Його занепад відображав занепад статків самої родини. Ефрон Вестріт, голова родини, вклав усі свої надії в Парагона. Його смерть зробила родину вразливою. Тягар Парагона та сором за його стан важко тиснули на них. Корабель був постійним, болючим нагадуванням про їхню минулу славу та теперішні труднощі. Відновити Парагона здавалося нездійсненою мрією, надто важким завданням для Вестрітів, які ледь зводили кінці з кінцями. Але Альтея Вестріт, молодша дочка Ефрона, відмовилася змиритися з долею Парагона. Вона провела дитинство, мріючи плавати на ньому. Вона відчувала глибокий, майже духовний зв'язок із мовчазним кораблем. Вона вірила, що його можна зцілити, що його справжнє «я» все ще живе у пошкодженому дереві. Альтея вирушила у важку подорож. Вона боролася за своє право бути його капітаном.